Означають вірші з Біблії, де написано, що блаженні вбогі духом, тому що їхнє Царство Небесне, і блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Друзі, це означає наступне. Вбогість духом говорить про те, що людина визнає себе банкротом. Вона визнає себе тим, хто не може нічого запропонувати Богові, в кого немає ніяких заслуг. І її реакція на це, вона плаче. Тобто вона плаче про свою гріховність, вона плаче про те, що вона не є святою, вона плаче, тому що вона хоче бути такою, як Бог. Вона не є відповідною, і тому вона йде до Бога за прощенням, для того, щоб бути потішеною. Вона йде до Бога заради спасіння, для того, щоб отримати це спасіння і отримати справжню радість, і отримати, по суті, Царство Небесне абсолютно даром. Тобто, друзі, християнство – це про вбогість духом, це не про сильних людей.